Друзі, привіт! І так, зробив я обнову Anomaly Антології 2.0. Ось, і поїхали по запуску. І так, після встановлення на робочому столі буде такий ярличок. Запускаємо. Next. Це Portable версію. Я убрав менеджер аддонів. Так, Portable версія, нижнє нажимаємо. Далі графа Browse. І нам потрібно вказати диск, відкрити папку встановлену, так буде папочка Anomaly Антологія 2.0, і вказати саму Anomaly. Не антологію, а Anomaly. Вибираємо. Next, next, next. Зараз буде помилка, закриваємо. І чекаємо, поки запуститься лаунчер. Тут нажимаємо або ОК, або закрити, немає різниці що. Тут теж. Все є. Появився лаунчер. Тепер нам треба в графі профіль вибрати антологію. Ось, якщо все добре, тут має бути 193 модифікації. Є, поїхали. Можна створити ярличок або відразу запустити. Запускаємо. Після запуску зараз у нас має відкритися ось ще лаунчер Anomaly. В лаунчері Anomaly можна включити debug mode для того, щоб працював спавнер і всі остальні команди. Ось тут от ставимо галочку, це включення debug панелі, от, і буде працювати спавнер. Знімаємо галочку, не буде. Ставимо, буде. Добре, нажимаємо Play. Так, і ось ми в меню гри. Ось бачите, антологія 2.0 і debug mode. Значить, у нас працює спавнер. Добренько, тепер нова гра. Ви знаєте, да, тут декілька модифікацій зібрано в одному місці. Ось, можна вибирати групіровочку по шеврону, і якщо там є якась з модифікацій на даному шевроні, то її вибираємо ось тут. Так, давайте. Ось тут є Путь во мгле, В паутине лжи, Забытый отряд, Долина шорохов. Ось, давайте запустимо Забытый отряд і вже продовжимо в грі. Так, ось ми в грі.
Наконец-то добрался. Надеюсь, получится хоть немного узнать о группе.
Чекаємо, зараз йде прогрузка просто. Одну секундочку. І продовжимо. Все є. Добре.
Наконец-то добрался. Надеюсь, получится хоть немного узнать о группе.
Так, є. І так, добре. Показую вам. Показую. <clears throat> Не обов'язково тепер заходити через Escape Spawner. Можна відразу, як завжди, клавіша F7. Відкривається спавнер. God Mode безсмертя, одиничка, безкінечні патрони, одиничка, нолік відключено, одиничка включено. І сам спавнер, item spawner. Ось. Вибираєте графу, яка вам потрібна. Ну, давайте девайса візьмемо. Добре, фонарик. Ось, бачите, він у нас одразу в інвентарі. Даже так. А мені цікаво, чи тепер працюють безкінечні патрони, коли потрібно в магазин так добавить розгрузку, я так розумію. Тому що по-другому не перезарядити. А, я знаю, безкінечні патрони будуть працювати на зброї, яка не має магазинів. Це буде працювати, наприклад, так, де shotgun. Це буде працювати на помповиках, я знаю точно. Ось. Безкінечні патрони 100% будуть. Так. Ну, бо тут немає Убілмага, і через то безкінечні патрони тут працюють. А от як з магазинами, то я не знаю. F7. Не забувайте, F7 це спавнер.
Так, стоп. Я ще сам не все роздивлявся. Е-е-е! Шкала ХП є. Ну, певно, якщо тут ніде не залізти, то мені... Що каже, сука? Офігеть. А, тут паркурчик є. Ага. Тут паркур навіть добавили є. Я й не знав, якщо чесно. Ну, не мацав я антологію 2.0, що там є, що добавили, що убрали. Добре. Снайпер, що у нас тут є? Такого ще й не бачив. А то вихлоп, по-моєму, був, да? А що вони так дуже бистренько ходять, а? Графа зачет, да?
Бляха, вони що, безсмертні? Опа. Опі втік, да? Прикольно. Ладненько, друзі. Добренько. Все я показав, так що можете сміло грати, запускати. Добре, всім дякую і всім до скорого. Пока-пока.